Європейська нація через років тридцять-п'ятдесят просто вимре. І можна сказати, що я нагнітаю, та не нагнітаю. Це, ну, за це треба вже подумати. І що з цим робити, я не знаю. Ну, у людей реально нема грошей, за що содержати сім'ю. Того люди не народжують. Тобто економічна ситуація дуже важка. І от дивись, от я зараз дивлюсь, з Германії коефіцієнт серед німців народжуваності один і три. Все. Це більше, ніж два рази точка неповернення пройдена. Потім Італія один і два, Іспанія один і один, Канада один і двадцять шість, С Ш А один і шість. Ну, що ми з цього робимо висновок? Ну, все. Поняв? Бо це буде... От ми зараз хвилюємося за якісь питання, які ми бачимо новини, там, економіка і так далі. Але люди не розуміють, що піс- через п'ятдесят років світ настільки зміниться, що ми не узнаємо ні валюти, ні людей на вулиці, ні колір шкіри на вулиці, ні навіть свою культуру, ні віру не узнаємо. І вже точка неповернення пройдена. Я, мені б хотілося якусь позитивну новину сказати, але її немає тут. Ну, до цього треба просто готуватися і все. Все, що люди можуть зробити, це підготуватися себе або своїх дітей до нового світу. Ще одна з причин, чого розумні люди з більш-менш вищим ай к'ю не народжують дітей. Вони просто розуміють оце, і вони не хочуть пускати нове життя в, в цю всю історію. Дуже печально. Просто кількість свідомих людей зникає.